Де почистити ваше насіння? Полтавський насіннєвий завод надає таку послугу. Беремося за очистку усіх культур будь-якої засміченості від кукурузи до люцерни.
Наш зерноочисний комплекс оснащений чотирма основними машинами.
Пектус 531. Повітряна сепарація.
Відокремлення секцією решіт різних домішок та бур'янів та трієрний блок, призначений для відокремлення круглих та продовгуватих домішок.
Магнітка відповідає за очищення від бур'янів із шорсткою поверхнею та домішок. Машина для тонкого очищення Excel 208 Turbo.
Принцип роботи схожий на машини Пектус. Завдяки змінній ситній системі ця машина може виконувати попереднє очищення, тонке очищення та сортування.
Вібраційний калібратор.
Призначений для сепарації сировини шляхом тертя матеріалу в потоці повітря та під дією вібрації. Є додатковим обладнанням для більш точного сортування за питомою вагою. Ми працюємо більше 15 років, тому точно знаємо всі тонкості роботи із зерноочисним обладнанням та можемо довести ваш посівний матеріал до чистоти 99%. Щоб замовити очищення, дзвоніть за вказаним номером або пишіть в директ.